Чистити тротуари, двори і приватний сектор. В о міського голови вигнав з наради керівників ЖЕКів і відповідальних за чищення снігу, щоб вони особисто йшли й контролювали роботу.
Треба особисто контролювати тротуари, в першу чергу, і дворові заїзди, двори, тому що якщо поїздити на автомобілі, то більш-менш, ну, навіть добре прибраний сніг. Якщо походити пішки, особливо якщо ти з коляскою або на колясці чи на милицях, це неможливо просто пересуватися по тротуарам. І у дворах так само. То я просив би приділяти сімдесят п'ять відсотків часу особистому контролю цього питання.
Ломако відправив підлеглих відповідальних за чистку снігу на початку традиційної розширеної наради у восьмій ранку вівторка. Далі вона тривала без них.
Я перші дні після снігопаду на це не звертав вашу увагу, тому що я розумів, що швидко це зробити неможливо тою кількістю техніки і людей, які є зараз у нас. Я розумію, що багато мобілізованих і інші є питання, але ну, вже тиждень минув після снігопаду, а дуже багато вулиць, тротуарів чи дворів взагалі не почищені. Тому я просив би зараз не сидіти на нараді, на робочі місця, будь ласка, контроль, контроль дворів, контроль тротуарів і працюйте з людьми так, щоб ми зразково показували, як ми це робили кожного року.
Нагадаємо, місто на початку першої каденції Владислава Атрошенка разом з науковцями нинішньої Чернігівської політехніки розробили схеми чистки снігу у місті. Цим опікуються різні комунальні підприємства, а тепер чистять дороги, частину тротуарів і біля зупинкових комплексів. ЖЕКи й управителі, дворові проїзди й тротуари у дворах, а Зеленбуд – зелені зони, парки й сквери. Згідно з правилами благоустрою, підприємства і організації міста мають прибирати прилеглу до будинків територію від ожеледі та снігу.